Вітаю, друзі, а також усі інші. У нас сьогодні тринадцяте червня, і це тисяча триста шоста доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І сьогодні починаємо з траси Ен п'ятнадцять. Колишній Кураховський виступ. Російські окупаційні війська продовжують прикладати максимум зусиль, використовуючи велику кількість людського ресурсу для просування. І станом на сьогодні російські окупаційні війська мали можливість по трасі Ен п'ятнадцять в районі населеного пункту Багатир просунутися ще вглиб а, самого населеного пункту, тим самим загрожуючи перерізанню в перспективі з, а, нашого, а, нашого гарнізону, який знаходиться між Константинополем та Багатирем. А йдеться саме про цю ділянку, яка зараз утворилася ось таку е, кишеню. Справа у тому, що у росіян напередодні була можливість ще е, декількома підрозділами прорватися до околиць Олексіївки. Це не говорить про те, що зараз повністю перерізан шлях через Андріївку на Олексіївку або через Багатир е, на Олексіївку вздовж е, річки Вовча, але ситуація дійсно е, достатньо виглядає загрозливо. Особливо з урахуванням того, що за метою російських окупаційних військ поступове зрізання на цій ділянці, воно є пріоритетним. Вони будуть намагатися це зробити з метою не просто виходу на Олексіївку, а формування вздовж Ен п'ятнадцять загальної зони контролю через зелений кут з зрізанням і наближенням до Дніпропетровщини. Тобто подальший рух зрозумілий, який буде у російських окупантів. Паралельно вони будуть намагатися просунутися і в напрямку на Комар, від якого нещодавно а, Сили оборони України відкинули російські підрозділи. Тим не менш, росіяни і в цьому напрямку тиснуть, намагаючись розширити свою зону контролю від Одрадної до Дніпроенергії. Нагадаю, що в принципі між собою ці просування російських окупаційних військ вздовж Ен п'ятнадцять і в напрямку на Комар пов'язані, оскільки, якщо ви пам'ятаєте, це колишній велико, з Великої Новосілки напрямок, зараз Новопавлівський, колись це була Велика Новосілка, і саме з Великої Новосілки російські окупаційні війська зараз мають оце просування на Комар, хоча Ця операція за задумом російського командування повинна була досить швидко бути завершена як дивізійного типу операція. Але ми бачимо, що вже ну, півроку, навіть довше, російські окупаційні війська не можуть завершити поставлену перед ними задачу. Це, це не говорить, що вони не мають руху, це не говорить, не говорить, що вони не розширюють зони контролю, це говорить про те, наскільки вони зривають строки, які були перед ними поставлені командуванням, і наскільки швидко вони намагалися, ну, планували собі а, просування вглиб території України. І це стосується майже кожної ділянки, де б це не відбувалося. Так само і по колишньому Курахівському виступу, де російські на, війська на Новопавлівському напрямку, можна його вже називати таким чином, вони поступово наближаються до адміністративної межі з Дніпропетровщиною, з Дніпропетровщиною, і багато виникає зараз дискусій стосовно того, що от-от вони наблизяться, от-от вони зайдуть на територію Дніпропетровської області. Знову ж таки виникає питання, і що далі? А, війна закінчується чи що? А, адміністративних меж в часи війни бути просто не може. Не може бути якогось адміністративного поділу території України. Є єдина територія України, яку ворог намагається захопити і яку він використовує в своїх тактичних, оперативно-тактичного рівня міркувань. Відповідно, а те, що зараз ми на Новопавлівському напрямку спостерігаємо, це один з елементів цих міркувань тактичного характеру, безпосередньо охоплення Покровська, про що я вже неодноразово говорив, росіяни намагаються охопити саме Покровськ. В свою чергу на Покровському напрямку у восьмої загальної військової армії в районі Єлізаветівки та Миролюбівки щось пішло не за планом, тому що вони вже не перший день, не перший тиждень, а знаходяться в ситуації, коли з Малинівки та Миролюбівки не можуть а, замкнути а, кишеню в районі а, Єлізаветівки, ну і таким чином продовжити а, рух вже в напрямку на Новоекономічне, яке, до речі, також буде не дуже простим для них горішком, оскільки це населений пункт з своїми особливостями, як я кажу, рельєфно-ландшафтними, безпосередньо через Новоекономічне проходить а, річка, яка не дозволяє а, досить легко перетнути цю межу і є а, такою собі природньою перешкодою. А, але окрім цього, сто п'ятдесята мотострілецька дивізія зараз не демонструє після того, як на північ від Воздвиженки вся восьма загальна військова армія продемонструвала розширення зони контролю протягом, ну, півтора десь приблизно місяці, два місяці, але зараз говорити про те, що вони якось підтримують той самий темп, не доводиться. Тобто сто п'ятдесята та двадцята мотострілецькі дивізії вони зазнали або якихось а, серйозних втрат, які не дозволяють їм рухатись в такому ж самому темпі, або вони зараз вийшли на рубежі, на яких їм взагалі досить важко рухатись в такому темпі. Найяскравішим прикладом того, що у восьмої загальновійськової армії не все, дай Боже, на цьому рівні, а пов'язано з тим, що п'ятдесят перша загальновійськова армія, яка зайнята саме на торецькому напрямку, яка саме використовується для удару в напрямку на Костянтинівку через торецьку агломерацію, і, як відомо, там, де вона зав'язла вже майже як рік, майже як рік, п'ятдесят перша загальновійськова армія веде бойові дії за торецьку агломерацію, вона відправляє на підсилення восьмої загальновійськової армії свої підрозділи. Тобто восьма загальновійськова армія, яка і була виставлена, її було виставлено на Покровсько-Костянтинівський напрямок, на стик, щоб підсилити наступ п'ятдесят першої, не впоралися своїми задачами, і зараз з торецького напрямку їй на підсилення були відправлені перший та дев'ятий окремі мотострілецькі бригади. Не вистачає людського ресурсу, чи так швидко взялися за свій так званий прорив, що ну так, просунулись, так, дійсно вийшли на відповідні рубежі, але при цьому втрат зазнали таких, що треба підсилювати ті армію, якою ви повинні були підтримувати. Тобто ситуація, як ви бачите, з ресурсом у них теж, м'яко кажучи, не найкраща, тому що вони мають обмежені ресурси. І це, до речі, ще й відображається на Лимано-Куп'янській вісі. Безпосередньо говоримо про плацдарм в районі Дворічної. Російські окупаційні війська мали можливість за останній час на правому березі річки Оскіл все ж таки закрити питання з селом Дворічне, навколо якого вони билися там вже чотири з половиною чи навіть більше місяців, намагаючись розширити цю зону контроля і створити такий плацдарм, який би дозволяв би ну, зайнятися вже формуванням тактичного ударного угруповання для подальшого наступу по правому берегу на Куп'янськ. Але станом на зараз вони вперлись в Западне, вони вперлись в Кіндрашівку, вони вперлись в Довгеньке. І говорити про те, що в них якось значно збільшилась зона контролю за ці місяці і дозволяє почати формування безпосередньо е, ударного тактичного угруповання? Ні. Це, ну, досить, скажу так, це досить важко е, сказати, що це буде відбуватися. Але, тим не менш, командування шостої загальновійськової армії, якраз яке відповідає за цю частину зони бойових дій, вони отримують підсилення. Я нагадаю, що це підрозділи першої танкової армії, які були відправлені для підсилення дії на правому березі річки Оскіл безпосередньо. Це двадцять сьома окрема мотострілецька бригада, яка доєдналась до шостої зе ве а для того, щоб проводити на правому березі відповідну операцію по розширенню зони контролю. Переважно це людський ресурс, але навіть ця піхота має досить серйозну, суттєву таку підтримку з боку еф пі ві-дронів. І еф пі ві-дрони на сьогодні, ну, вони створюють проблеми не менше, ніж в двадцять другому році нам створювали проблеми російська артилерія, а потім це були каби, кориговані авіаційні бомби. Зараз фактично російські еф пі ві-дрони – це серйозна проблема, яка підсилює виснажену російську піхоту, бо російська піхота воює переважно саме м'ясом. Легкі транспортні засоби, на яких вони намагаються штурмувати наші позиції, вони взагалі не в розрахунку. Але от якщо говорити загально по Куп'янському напрямку, то ми бачимо, що перша танкова армія після того, як вийшла на правий берег річки Оскіл, на лівий, перепрошую, лівий берег річки Оскіл, вона зупинилась і зупинилась без можливості прориву через Колісниківку. Тобто зараз весь цей фланг, фактично вся ця локація, вона завмерла. Перша танкова армія відправляє свої підрозділи для підсилення саме шостої загальновійськової армії з подальшим використанням вже в боях за Куп'янськ напряму, виходить так. А також вже раніше повідомлялося, що перша танкова армія свої підрозділи відправляє і на підсилення двадцятої зе ве а, двадцятої загальновійськової армії та двадцять п'ятої загальновійськової армії, які діють на Лиманському напрямку. Тут російські окупаційні війська, маючи просування в напрямку на Карпівку і Рідкодуб, тим не менш, все ще залишаються по правому берегу річки Чорний Жеребець в такому собі трикутнику, в якому вони сформовано після виходу через Невське. Вони зараз ну, скажімо так, згрупувалися, і основні задачі, тобто вихід на Зелену долину, на колодязі, до речі, на колодязі, до яких вони так і не бралися, а, до Крапівки, поки залишаються без а, результату. Тому а, можна сказати, що їх вихід в перспективі далі на північ, вже на Греківку ту ж саму, а, це буде відбуватися по трохи зовсім іншому сценарію після підсилення тепер першої танкової армії. Скоріш за все, з першої танкової армії, двадцятій загальновійськової армії доведеться ще взяти відповідно ресурс, тому що за літню кампанію, за літню кампанію, за яку вони планують закрити повністю кишеню на північ від Лимана по напрямку на Борову, вийти на Борову, і фактично осінньо-зимовий період вони планують розпочати на цій локації з міських боїв за Борову. Їм це навряд чи вдасться, як ви бачите, що тільки сам трикутник по правому берегу річки Жеребець, він дався їм величезними втратами і ще й задіянням підрозділів першої танкової армії. А між тим, перша танкова армія не гумова, особливо з урахуванням того, що підсилення двадцять п'ятої З В А взагалі не дало на то, в напрямку на Торське аж ніяких результатів. І так, напрямок на Лиман з повним контролем лівого берега річки Чорний Жеребець, м'яко кажучи, двадцять п'ятої З В А, ну, провалюється, знову ж таки, по строкам, строки не відповідають. І так, літня кампанія вже перша третина червня минула. А між тим, літня кампанія не продемонструвала якогось стрімкого глобального просування. А, скоріш все відбувається достатньо буденно, якщо не вважати декілька таких тригерних е, тем. Це, звісно ж, Сумська область і це е, вихід російських окупаційних військ, які, ну, треба дивитися правді в очі, він так чи інакше відбудеться в якийсь момент на територію Дніпропетровщини. І в, в іншому якось подивитися на їх літню кампанію, що вона якось змінилася в плані глобальних змін а, по мапі бойових дій, станом на зараз ні. А, тактичного рівня просування, яке ми бачили в двадцять четвертому році, в, на початку двадцять п'ятого, вони як відбувалися, так і відбуваються. Зміни тільки в кількості використання тих чи інших засобів ураження, тих самих еф пі ві-дронів, а, з використанням тієї чи іншої техніки, майже повне зникнення з зони бойових дій, з саме основних напрямків в якості штурмової техніки О Б Т, основних бойових танків, бойових броньованих машин, перехід на тотально легкі транспортні засоби. Це, в принципі, це ми помічаємо. А якогось іншого такого масштабної зміни, яка б могла б становити глобальну загрозу, Прориву оборони, наприклад, ні. Так, є неприємні моменти в, на деяких ділянках фронту в питаннях управління та керівництва військами відповідними особистостями, але, знову ж таки, глобального якогось обвалу фронту чи прориву е, не спостерігається зараз майже по всій лінії боєзіткнення. Друзі, дякую усім за увагу, хто дивився це відео. І нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоника, репостнувши, прокоментувавши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, якщо буде ваша ласка і бажання, ви можете ще й оформити а, спонсорство для OBOZ точка U A. Ви зможете першим отримувати весь цей унікальний контент, який генерується на каналі OBOZ точка U A. І окрім всього іншого, ви зробите ще й добру справу. Ви підтримуєте сам канал, щоб цього унікального контенту ставало ще більше. Дякую всім, хто це зробить. Дякую всім, хто це вже зробив. Слава Україні! Слава нації!